Зустрічі дуже серйозно. Я з вами розмовляю не як пластмасовий політик з точки зору простої агітації. Віддайте мені свій голос. Мені не потрібен ваш голос. Мені потрібна успішна нова європейська країна. Якщо вона потрібна також вам, то давайте разом це зробимо. Дякую за увагу.
Тут такої штанів, що вони тобі не дають вибору.
Нема вже.
А ви ще є. Дякую, що ви є.
Ну, так за
Ви ще
Уху, Яценюк виходить.
Ні, ні. Я знаю, що ви не візьмете
Я вже пущу не візьме.
Це у нас тут
Що вам сказати?
Це мінус.
Шляхи би їх.
Вибачте, а можете розписати?
Давай.
Пане Арсенію, скажіть, будь
Добрий день.
Хлопці,
Привіт, чекай.
Будь ласка, дайте мені.
Дай, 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 ти теж розпишеш.
Ще мені дайте авто. Дякую. Тут ззаді.
На.
Бо надію, що ці діти не вийдуть.
Дякую.
Це від, це від нас залежить, чи вони вийдуть чи ні.
Пане Арсеній, пане Арсеній, скажіть, будь ласка, а хто буде від Тернополя?
Чия ручка?
Роман Заставний чи Олексій Кайда?
Всіх скажемо.
Він мені руку подав, дай мені руку. Я йому руку подав, я йому руку. Я на відео. Дівка, будь ласка. Я знімав.
Ти мій пояс. Ти нічого не зняв? Дебіл, ти не зняв? Він, він, давай,
Що-що? Ні, лише.
І тринадцятого числа, там десята година. Якщо небагато людей, я в принципі довго не тримаю. Так, так, так. В основному люди приходять за допомогою, я виписав допомогу. Добре. Добре.
Я буду.
<laughs> Добро. Дякую.
Там фактично
Не домовився.
восьми людей
Підійдете тоді, добре. Я зрозумів. Добро, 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 домовився.
Я, я ж не можу, що все, щастя, здоров'я.
Добро. Все, щасливо.
Знаєте, що?
Можна. Знімати, це ж люди, бачите.
Скажіть, будь ласка, чи домовились? Був Арсеній Петро...
Про що домовились?
Ну, про єдиного кандидата.
А що, мало домовлятися?
Ну, не знаю, було тет-а-тет кілька хвилин.
Перший раз таке чую. Хотіли почути людей, а не домовлятися. Обов'язково домовимося.
Скажіть, будь ласка, чи домовились про єдиного кандидата, чи у вас мова? Ви мали тет-а-тет там кілька хвилин, я розумію.
Зараз далі йдуть переговори, йдуть перемовини щодо визначення кандидатів по загалом, знову ж таки, по всій Україні.
Угу.
Тобто ми не розглядаємо один Тернопіль чи одну Тернопільщину. Зараз розглядається питання в сенсі всієї України, двісті двадцять п'ять округів.
Угу.
І по деяких ще вже домовились, по деяких ще ведуться перемовини. Тобто зараз процес іде, процес іде і процес позитивний іде.
Угу.
<laughs>
<laughs> Такі, скажіть, будь ласка, як вам враження від Арсенія Петровича про його месенджі? От, на жаль, був напівпорожній зал, можна так сказати, чи, скажімо, не, не зовсім заповнений.
Знаєте, я не хотів би коментувати, я би не хотів би коментувати.
То... А змістовну частину?
Цікава, цікава програма. Цікава програма.
Так. Дякую.